Південний Буг, Миколаївська область, річечка. Рибку ловлять, відпочивають люди, неділя. Вітаю, друзі! Сьогодні в Первомайську. Були по справам в своєму районі і вирішили прогулятися парку нашому місцевому. Осінь чарівна. Красиво. Сьогодні тихо, сонячний день. Трішки вам покажу наш парк. Осіння краса. Уже віск перетопили, мерву треба буде здати та й братися вже за рамки наващувати. А сьогодні можемо трішки відпочити.
Вже так не гудять, на вулиці не літають. Можна й відпочити трішки. Та ще й коли такий гарний парк є з річкою. По можливості справи справами треба йти трішки прогулятись, бо життя в теперішніх ще реаліях треба знаходити на це час. Качечки в нас ще пливуть, га? Краса. Весна по-своєму гарна, осінь по-своєму чарівна. Вдома не ті качки. Весна, літо, осінь швидко пролітає, зима довго, поки до весни. Первомайський медзаклад, коледж, майбутні медики учаться. Дуже він у нас популярний в наших краях. Ну, звичайно, Челентано біля студентів. Наш оптовий.
Що хоч є. двадцять відсотків і тридцять три. І селянські. Ну, зараз чек покажу. Ну, можна сказати, що на оптовій базі ціни приємніші, ніж в А Т Б.